Всім привіт! Я Настя, це подкаст crystal, і сьогодні в нас не тільки подкаст, як ви, люди, які дивляться мене на YouTube, можете бачити мене перед собою. У нас сьогодні ось таке відео в такому форматі. Це буде також подкастом, тобто аудіо береться з мікрофону і воно стає подкастом. Але сьогодні я вам буду показувати, ви будете бачити мене і ось такого плану. Я планую записати декілька відео, так, але ми подивимося, як це вийде, тому що це доволі так для мене складновато зробити, але життя покаже, правильно? Погнали! Сьогодні ми поговоримо про одного з моїх найулюбленіших авторів, а якщо точніше, то це John Strelecky. Я сподіваюся, я вимовила правильно. Я тільки от нещодавно вивчила його правильне прізвище, ну, тобто, як правильно вимовляти його прізвище, дуже складно мені було, ким в мене тільки не був, але хто підписаний на мій інстаграм, вони могли вже бачити його і могли бачити, що я от нещодавно була така книжкова ярмарок, і я його побачила, ми зустрілися, ми поговорили, він підписав мені книжечки, покажу вам. І взагалі він підписав також мою книжку, про це ми теж поговоримо, але, напевно, трошечки пізніше покажу вам. І через те, що розкажу вам історію теж потім. У мене є його підпис. Я покажу ще одну, тому що він мені підписав дві книжки плюс мою. І я вам покажу це дві моїх, ну, я взяла, тобто в мене всі його книжки є, окрім двох. Я про те теж розкажу, чому в мене немає цих двох інших. І розкажу вам, чому я вибрала саме ці дві. Ось це, ось так він виглядає. І я була здивована, тому що я думала, ну окей, людина виглядає так, ну я приблизно його уявляю. Окей, я знаю, як він виглядає, я бачила його, тобто це не так, що, знаєте, і деколи буває, що ти не знаєш, як автор виглядає, я знала, як він виглядає. І ми такі приходимо, і я думаю, ну зараз прийде людина, ну якось, типу, в нього ця фотка, тобто він бере, напевно, одну фотографію і просто в усі книжки істини. Він прийшов ідентично одягнений. Тобто на ньому була та ж сама шляпа, на ньому була та ж сама сорочка, ідентично просто. І він, до речі, теж розказав там невеличку історію про цю шляпу на цій книжковій ярмарці. Мені дуже зайшло, мені дуже сподобалось. Це моя книжка. Хто підписаний на мій інстаграм, бачила, хто знають мене, добре знають. До речі, не всі. Я така містері авторка. Я її видала. До речі, кому буде цікаво, це видавництво Story One. Там можна, в принципі, навіть українську видавати, і вони вам ось таку можна, вона в магазинах потім онлайн. Тобто дуже прикольно, я вам теж потім колись зроблю вам відео, як видати свою книжку, тому що мені здається, що це доволі цікаво. І він мені її розписав.
Він мені в усіх оцих двох минулих книжках він мені прям підписав, якесь побажання написав в ці дні, тому що ми не встигали, але це трошки пізніше. Давайте все ж таки про нього. Ще раз. Тобто в нього цей образ такий сталий. Я не дуже розбираюсь, як в нього почалась історія. Я прочитаю це в його новій книжці, яку я вам теж покажу і розкажу. Ми тут будемо говорити про кожну з його книг трошки окремо, ну, хоча б принаймні з кожного з його, так сказати, ну, в нього є, типу, я вам покажу, і ви все зрозумієте. І, напевно, він американський автор, такий прикольний, в нього є донечка, і він пише, як я це називаю, у мене прям є, ну так сказати, не прям поличка, але я називаю це так філософська література. Саме з цього автора розпочався мій шлях до ось такої літератури, і я закохалася в неї настільки, що я не просто почала шукати таких же самих авторів, яким мені здався Пауло Коелі, якщо я правильно вимовила, який написав «Алхіміст». Я зараз не буду про нього дуже багато говорити, але насправді я трошки розчарована. Про це ми колись знову з вами 100% поговоримо, але не в цьому відео. І я почала шукати, і я навіть вийшло так, що я навіть написала свою книжку, яка не те, щоб я не списала в нього нічого, я просто надихнулася цим жанром. Тобто він справді став першою людиною, і дізналася я про нього від однієї блогерші, яка просто читала цю книжку українською, і я така, блін, я думала, що це просто маленька книжечка, в якій буде історія, тому що вона називається «Кафе на краю світу». Я думала, це якийсь романчик або якась просто, ну, оповідь, я не знаю. А виявилось, ця книжка, вона змінила моє життя. Я не пам'ятаю, на якій частині саме оцієї їх чотири. Я дочитала, я плакала, настільки мені це настільки мене це торкнулося, наскільки мене це зачепило. При тому, що я людина, яка, ну, я взагалі не плачу. Я плакала, не знаю, рази 4 за рік і, ну, тупо через, напевно, <laughs> його книжки і війну. Ось це єдині причини, через які я можу плакати. І давайте ми розпочнемо все ж таки говорити про більш його книжки детально. Про нього я вам чесно багато не розкажу, тільки єдине, що було з нашої зустрічі, тому що я не дуже цікавлюсь людьми, тобто я визнаю, але мені це вподобається собі, мені здається, що це дуже прикольно і це нормально, так адекватно робити. У мене немає такого, що я прям фанатік. Ну от немає людини, чиє життя б я хотіла прям за ним слідкувати, знати все про цю людину. Немає такого, мені цікаво моє життя, я захоплююсь їм як автором, але я не хочу знати, як він живе, що він робить. Єдине, що я знаю, що оця книжка якраз таки трошки відображає його життя. І таке ж саме сталося з моєю книжкою, тобто тут дуже багато всього про мене, але не зовсім.
Ось так. До речі, вона також є в електронній версії, тому, кому цікаво, ви завжди зможете в моєму інстаграмі знайти посилання. І почнемо ми з його першої. Це була його перша книжка і також перша його серія книжок. Якщо, ну, так, вони, в принципі, схожі між собою, вони всі такого філософського такого жанру, але от його перша серія почалась з цієї книжки. Вона розказує про Джона, до речі, тобто про нього ж самого, хто заблукав, і <clears throat> коли їздив, він знайшов ось таке кафе на краю світу. До речі, please, давайте поговоримо про оці просто чудові арти, які в цій книжці. Ну, я просто захоплююсь. Вона книжка маленька, вона змінює тебе, ну, максимально. Мені так подобається ця, як називається людина, яка робить арти? Художниця, я не знаю, ну да, ілюстраторка. О, мені дуже подобається ця ілюстраторка, я просто захоплююсь. Такий стиль, такий, ось такий незвичайний максимально, як і його книжки, вони незвичайні. І тут, до речі, коли починається кожен розділ, там теж така маленька картинка, тобто дуже прикольно, маленькі книжки змінюють тебе максимально. І він губиться, він приїжджає в це кафе, і він знайомиться там з новими його, так сказати, друзями. Це був повар, це був це кухар, мається на увазі кухар, це була офіціантка, і якщо я не помиляюсь, що це вже в наступних, ну от з ними двома він точно знайомиться. І <clears throat> він приїжджає, і в цьому кафе на іншій стороні в меню стоїть питання. Три питання. Я зараз вже точно не пам'ятаю. Єдине питання, яке я точно пам'ятаю, це чому ти тут? Але я не буду тут багато спойлерити, тому що я хочу поговорити про всі його книжки, тому там стоїть три таких питання, які змушують тебе замислитись над життям. І ось після цього кафе він, так сказати, переосмислює своє існування, свій сенс існування, і він змінює своє життя. Джон, мається на увазі. Це перша частина. Друга частина, якщо я зараз... Так, друга частина моя найулюбленіша, тому що вона розвивається на Гаваях, в Гаваях, на Гаваях, на Гаваях. І, ну, я люблю цю атмосферу, моя книжка про Бразилію, про тропіки. Я максимально люблю ось таку, я не знаю, оцю кліматичну зону, оцей клімат, оці дерева, оце все. Максимально крута книжка. Тут вони знову зустрічаються, Джон знову знаходиться в кафе, але вже на Гаваях, тобто воно може переміщатися. І це сталося тому, що він в нього...
Так сказати, ну як нова проблема. Тобто в кожній з наступних книжок тут у нього буде якісь, це не буде вже пов'язано так з сенсом життя, як більше в цілому, тобто це буде пов'язано з його життям. Наприклад, в якійсь книжці, в другій книжці, там, наприклад, розказувалось про не материнство, а в плані батькоринства, тобто про те, як це мати дитину, про це було, наприклад, і ось такого плану. І це дуже цікаво, що не один і той же ж самий якийсь, знаєте, у цих всіх книжках там, ну, тупо одне й те ж саме, просто по-іншому написане, щоб заробити більше книжок. Такого немає. Тут нова тема, ті ж самі герої, яких приємно бачити, приємно чути, і філософські думки. Дві друга книжка, їх можна сказати, я можу їх, ну як, разом, їх можна прям читати одна після одної. В цій книжці він знову знаходиться кафе, але в цей раз не для того, щоб самому вирішити проблему, а перед тим, як він знаходить це кафе, він знаходить дівчинку одну, яка зламала свій велосипед, у якої там погане життя, все це, і він привозить її туди, ну і знову з ними бачиться. І ось вже в четвертій книжці описується якраз про цю підліткову дівчинку, і тут вже я сказала б, що це книжка більш для підлітків. Тут розказується про те, як ти змінюєшся, ось такого плану. І знову ж таки даються поради про життя і ось такого плану. Цікаво, ця насправді сподобалась найменше, не знаю. От якось, може, ці проблеми зі мною не сконектилися, так. Тому ось так, ось такі в нас 4 прекрасних книжечки. Дуже цікаво, я прочитала їх, звичайно ж, всі. Планую перечитувати. Перша книжка змінила моє життя, вона відкрила для мене новий жанр літератури, і взагалі почалась моя оця, ну як філософська, я не можу сказати, що це прям, але я почала замислюватись над життям, я почала замислюватись над якимись своїми переконаннями, і насправді, ну, ця дорога привела мене сюди, можна сказати. The Big Five for Life. Тут вже розказується про двох чоловіків. Джон, знову ж таки, але я так розумію, що інший. Тобто він як про себе трошечки говорить. І Джо. І тут не просто розказується The Big Five for Life. The Big Five for Life – це така концепція, це якісь 5 речей, які ти хочеш просто зробити до кінця свого життя. Тобто от це 5 таких... 5 найважливіше, що треба зробити в цьому житті. От після цього ти можеш померти. От знаєте, ось таке є. І Тут також говориться про музеум, так, або музейний день. А чим і починається ця книжка, якщо я не помиляюсь. Ви бачите, скільки стикерів, так? Я коли, до речі, я до нього підійшла, в мене в усіх його книжках є оці стікери, і він такий потім, коли його хтось запитав, як читати його нову книжку, він сказав: перше, робіть так, як я вам потім розкажу, а друге, робіть стікери, як зробила Анастасія. Приємно, пам'ятаю, найкращі хвилини мого життя. Так. І ми можемо, ви розумієте, тут така прикольна концепція, тут розказується про... Тут дуже класно показаний бізнес, і після цього в плані бізнес не з фінансової точки зору, а з того, як оця ідеальна, ось ця ідеальна бізнес... Ось це ідеальне бізнесне приміщення, там, де є спортзал, там, де є оце все, дуже прикольно. Як взагалі ось оцей Джо, він такий приклад тут. І мені максимально цікаво, я захоплююсь також темою фінансів, темою бізнесу, і ну, ось це прям круто, тому що це не просто про життя в цілому, що тут найбільше, знову ж таки, про те, як прожити своє життя щасливо. Тут от щастя це є такою найбільшою, так сказати, найбільшим питанням в цих книжках. Тут іде про це знову. І тут знову ж таки йдуться, тут більше йдеться ще й про бізнес, тобто тут більш така інша трошки концепція, але оце питання досягти щастя в житті залишається і розкривається тут так само. Погнали далі. У мене є, я вам розкажу, яких книжок в мене немає. У мене є ось така одна книжечка. Їх є 3 або навіть 4, я от навіть не слідкую за цим. І тут дуже багато арту. І тут такі маленькі або історії, або просто цитати. І я її повністю прочитала, я вже прям сіла і просто почала читати і маркерувати мені, що мені так відгукується. Мені не дуже подобається такий тип книжок, тому що ну, я не сприймаю це прям за книжку, і просто відкрити коли якусь фразу, ну це можна кожен день просто читати. Мені це не дуже подобається, тому я вирішила, у мене одна є, якщо я захочу, я просто відкрию тут і ще раз подивлюсь. Не треба мені 4, мені просто ну, не цікаво це як почитати, і я буду забувати, і буду... Ну, це не мій трошечки формат. І яка буде передостання його книжка, це нова його книжка, яка, так сказати, кращий варіант оцієї. Чому? В плані це інша різна концепція, і вони відрізняються одна від одної. Але оця книжечка це 40...
46 питань, на які відповідає Джон. Вони не всі питання якісь там розумні або, ну, якісь дуже круті, так якби як його книжки, не всі в тему його книжки. Тут є таке питання, як, наприклад, який сенс життя, а інше питання – це ти думаєш про свої похорони, які, як він сказав, тому що я була якраз таки, коли була оця ярмарка, він представляв першу цю книжку, я купила його там, і вона, до речі, в мене не розписана, тому що я вирішила, я не буду розписувати щось, що я ще не читала. Ну, мені здалося це дуже логічним, і я так далі і вважаю. Я її не читала ще. Я прочитала декілька питань, і ось це якраз ми доходимо до того, як її читати. Нормальні книжки їх просто, ну, в плані нормальні, звичайні книжки, ти береш їх і читаєш. Цю книжку ти відкриваєш тут спочатку, і не буду показувати, тут спочатку написані теми. Теми оцих текстів і написана сторінка, на яких ти можеш їх знайти. Ти відкриваєш і дивишся, наприклад, питання, що сенс життя? Який сенс життя? Ти береш, і якщо тобі це питання реально от відповідає, і ти розумієш, що в тебе от душа твоя тягнеться до цього питання, ти береш і читаєш. Якщо ні, йдеш далі і дивишся, поки не знайдеш таке питання. Тут, знову ж таки, є не тільки такі глибокі якісь, так, а є просто прості якісь питання, ну, як рандомні, я б навіть сказала. Тому мені здається, що дуже круто почитати. Я прочитала десь 3 історії, я от тільки почала цього місяця буду читати, тому мені поки дуже сподобалось, дуже цікаво. І знову ж таки, до речі, це питання, які йому ставили якісь підписники. Він максимально приємний. Мені здається, він реально читає все, що ти, він дивиться все, що ти якось постиш, якось ось такого плану. Ну, мені він просто... І останнім буде моя найулюбленіша книжка. І я вам розкажу, чому. І я вам знову ж таки показую підпис, який він мені підписав. Це книжка «Сафарі життя». Я, до речі, думаю, що тільки всі частини «Кафе на краю світу» перекладені на українську. Не знаю, мені за вас дуже сумно, якщо ви не можете прочитати на іншій мові оцю книжку, тому що це must have. Мені вона максимально подобається, такий вайб, прям от воно відкликається мені adventures, і те, що він мені написав ось тут, тому що він, розкажу вам історію, я пообіцяла вам розказати, виходить, що він підписував по всім після цього, після його так, інтерв'ю, так сказати, тобто ми сиділи, там було дуже багато людей, але тільки люди з білетами прийшли, я, слава Богу, забронювала білети. Ще вона не почалась, і виходить, до нього підійшла там дві жіночки, і мама така: іди зараз.
Іди зараз. Іди зараз. Я така: не піду, не люблю таке. Я, до речі, одну авторку, єдину, яку з оцих трьох, яку я не побачила. Я бачила її до цього, просто на території. Я не підійшла до неї, тому що я поважаю людей, я розумію, що до них підходять, напевно, по 500 разів на день. Я не хочу їх турбувати, є відведений час, яку я її побачу. В ітогі я її не побачила. І в мене немає нічого, ні розпису, ні фотографії, ми не поспілкувалися. Я спеціально за неї лук брала, повністю з собою везла там Франкфурт, ну тобто максимально сумно. Я пішла, <laughs> мене мама переконала. І, слава Богу, що я пішла, бо те, що було після, ми зробили з ним фотографію, яка, до речі, не вийшла взагалі, невдало. І так всі фотографії чомусь виходять у мене, на жаль, не дуже я фотогенічна. І він мені розписав не просто, як він всім розписував, він мені написав побажання. І ми навіть трошки поспілкувалися, він мені сказав: вау, ти така, типу, ти така юна і вже читаєш мої книжки. Я кажу, да, великий фен, бла-бла-бла. Тобто ми прям, ну, прям добре поспілкувались, він мені підписав мою книжку. Не встигла розказати про свою книжку, тому що йому сказали, іди, вже все починається. Але я вибачаюсь, мене мама сфоткала зі сторони з ним. Він мені підписав дві книжки повністю з побажанням. Ми поговорили, і він підписав мені мою книжку. Я була найщасливішою людиною на планеті, а потім він мене два рази про мене згадував, коли розмовляв. What do I need? Оця книжка, давайте поговоримо про неї. «Сафарі життя», найулюбленіша книжка. Це були, я взяла з собою три книжки, свою, на підпис йому свою. Першу книжку «Кафе на краю світу», тому що, ну, це перша книжка, це просто must have. І ось ця, тому що вона моя найулюбленіша. І виходить, що тут іде Джек, він їде в Африку, це було його бажання, він їде в Африку, і він зустрічає гіда, її звати Мама Гомбе, якщо я правильно зараз так переклала трошки ім'я. Він приїжджає туди і він знаходить оцю, так сказати, гіда, яка веде його по Африці, по пустелі, ось такого плану. І з ними трапляються різні пригоди, і вона навчає його мудрості. І тут такі питання затронуються, знову ж таки, як сенс життя і як оці Big Five for Life. Big Five for Life. Я максимально люблю, мені подобається, я дуже б колись сама хотіла б так піти просто з якоюсь людиною, з якимось місцевою людиною, піти просто так по Африці, в якусь пустелю, в якусь дикість до тварин і просто ходити там, це прям моя мрія, тому мені дуже сподобалась книжка. Ця тьотя прям максимально така Вайб бабусі, яка дає вам поради, і в хорошому плані. Да, і дуже мені сподобалось, дуже прям, от, ну, моя найулюбленіша книжка. Тому ось я усім рекомендую. І давайте я підведу, так сказати, підсумки. Цей автор, він для мене багато значить, тому що він надихнув мене, він став початком для моєї, так сказати, моїм захопленням цим жанром. І я вважаю, що кожен повинен його прочитати, просто щоб зрозуміти життя. Без цього неможливо, ви не зможете зрозуміти, можливо, наскільки важливо цим займатися до того, як ви прочитаєте, якщо ви не прочитаєте цю книжку. Тому, John Strelecky, я дякую тобі за все. Це інтерв'ю і це те, що у нас зустріч була прекрасна. Я ще раз вам дякую вам за перегляд і прослуховування в плані і перегляд в цьому разі, в цей раз, а мого відео і мого подкасту. Я бажаю вам всього хорошого, гарного дня, вечора, ночі. Ми зустрінемось з вами, побачимось, можливо. І до нових зустрічей.